Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Ключовий гравець «Динамо» повертається. Хто це? Сьогодні день матчу «Динамо Фенербахче» А З Дніпро один. Прямі трансляції на нашому каналі. Яка мета у київського «Динамо»? Чим здивував новачок білосиніх? І ким підсилився Дніпро один? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Донецький «Шахтар» у Польщі зіграв вирішальний матч групового раунду Ліги чемпіонів проти німецького «Лейпцига», прямого конкурента за вихід в одну восьму фіналу Ліги чемпіонів. «Шахтар» влаштовувала лише перемога. У такому разі донеччани по очках наздоганяли б німецький клуб і за особистими матчами обходили б «Лейпциг». Фаворитом у протистоянні був суперник, і дива не сталося. «Шахтар» пропустив один гол у першому таймі і ще три у другому. У підсумку нуль чотири, і гірники посіли загальне третє місце у групі. Тепер наступного року навесні донеччани будуть грати у Лізі Європи. Сьогодні день матчу «Динамо Фенербахче» А З Дніпро один. Прямі трансляції на нашому каналі, на першому футбольному. Спочатку плануємо поєдинок А З Дніпро один. Це Ліга конференцій, початок трансляції о дев'ятнадцятій тридцять. А вже згодом і «Динамо Фенербахче». Це Ліга Європи, двадцять перша п'ятдесят п'ять. На нашому каналі. Усіх, друзі, запрошуємо, будемо вболівати за «Динамо» і за Дніпро один разом. Отже, Ліга Європи, група Б. Нагадаю турнірну ситуацію у нашій групі. Фенербахче і Рен мають по одинадцять очок і розташовуються відповідно на першому і другому місцях. АЕК має чотири очки, київське «Динамо» на четвертій позиції, один заліковий бал. О двадцять другій годині також розпочнеться матч Рен-АЕК.
Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу перед матчем зазначив, цитую: «Ми втратили важливих гравців, у нас грають молоді футболісти, маємо у складі п'ятьох гравців віком до двадцяти років. Думаю, що ми зробили помилку, настільки інтенсивно граючи благодійні матчі весною. Окрім того, збірники були зайняті у своїх національних командах. Ми дуже добре розпочали кваліфікацію Ліги чемпіонів, але поступилися великій команді Бенфіці. І з моменту програшу Бенфіці наші гравці почали втрачати мотивацію та очки у чемпіонаті. У нас одна мета зараз – вижити у цій ситуації та підтримувати найкращий рівень, який можливо зберегти. Одного дня війна завершиться, а «Динамо» має залишитися на своєму рівні. Це бренд, клуб із великою історією та переможними традиціями, зазначив Мірча Луческу. Ну, це саме от те, що ми постійно з вами говорили під час трансляції матчів київського «Динамо». Про те, що після Бенфіки «Динамо» вже не те. Тут і втрата мотивації, і втома через велику кількість тих благодійних тренувальних матчів, і багато чого іншого. Рухаємося далі. Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш перед протистоянням з Фенербахче акцентував увагу ось на чому, цитую. «Найперше завдання – це взяти реванш за поразку у Стамбулі. Я впевнений, що наші хлопці сконцентруються на всі сто відсотків і здобудуть позитивний результат, адже такий клуб, як «Динамо», не може виходити на такі матчі, не налаштовуючись на це. І окрім того, ми гратимемо за всю Україну, за наших вболівальників, за наших воїнів. Тому у нас буде найвища мотивація», зазначив Денис Гармаш. От і прокоментуємо. Цікаво буде подивитися, як же «Динамо» буде грати цього разу. Вболіваємо і підтримуємо київський клуб. Вперед, Україна! «Динамо, ми з тобою!» Динамо Фенербахче. Суддею матчу Ліги Європи буде арбітр, який добре знайомий киянам. Це тридцятивосьмирічний хорватський рефері Дуе Струкан. За ВАР відповідатиме італієць Лука Пайретто. Струкан одного разу перетинався з українською командою. Це було у сезоні двадцять один двадцять два, і тоді він зафіксував домашню перемогу київського «Динамо» над іспанською «Барселоною» чотири один. Було це, правда, у юнацькій лізі УЄФА, і «Динамо» було Ю дев'ятнадцять. Час перемагати зі Струканом і сьогодні. Тим часом новачок київського «Динамо» здивував багатьох своєю заявою. Вінгер киян Кахім Періс поділився враженнями від дебюту у Єврокубках у складі білосиніх. Цитую Періса.
Я відчуваю, що моя гра була сильною і що я вплинув на матч, тому що коли я виходив на поле, ми програвали один три, а деякі з моїх атакувальних дій безпосередньо сприяли нашим двом пізнім голам, щоб заробити нічию три три. Цей досвід у Лізі Європи точно допоможе мені просунутися вперед. Сподіваюся, інші молоді ямайські гравці зможуть використовувати мої досягнення як мотивацію, щоб вони також могли досягти цього рівня за правильного підходу. Заявив Кахім Перес. Ось так, доволі зухвало. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарях під нашим випуском. І про повернення ключового гравця київського «Динамо». Голкіпер збірної України і білосиніх відновився після операції. Георгій Бущан уже готовий захищати ворота київського «Динамо». Цікаво, кого сьогодні все ж таки випустить Мірча Луческу? Нещерета чи Бущана, який повернувся і вже готовий грати і перемагати. Нагадаю, що Георгій отримав травму після матчу першого туру групового етапу Ліги Європи. Тоді був поєдинок саме з Фенербахче. Попри ушкодження, він провів на полі усі дев'яносто хвилин, дограючи поєдинок з травмою. дванадцятого вересня Бущан переніс операцію на меніску. У цьому сезоні Бущан зіграв за «Динамо» дев'ять матчів у всіх турнірах, пропустив п'ятнадцять м'ячів і двічі залишив їх у недоторканності. Я маю на увазі ворота своєї команди. Бажаємо хорошої гри у нових матчах як за збірну, так і за «Динамо». Переходимо до Ліги конференцій. Дніпро один. Сьогодні команда Кучера грає у Нідерландах проти А З. Це група І. Нагадаю, А З зараз на першій сходинці. дванадцять балів має ця команда. Дніпро один далі десять очок. Тож у разі перемоги дніпряни обходять А З і можуть посісти перше місце, але зробити це буде дуже важко. Аполлон третій, Вадуц четвертий. Вони вже ні на що не претендують. В Аполлона чотири, у Вадуца два бали. О дев'ятнадцятій тридцять на нашому каналі, на Першому футбольному, пряма трансляція матчу А З Дніпро один. Підтримуємо дніпрян. До речі, у Дніпра один з'явилося підсилення. Спортивний клуб оголосив список гравців на матч проти А З. Кучер визначився з футболістами, які мають шанс зіграти в останньому турі. У складі Дніпра один на матч з А З двадцять один футболіст. Цікаво, що повернувся Олексій Гуцуляк після травми, він відновився. А також цікава присутність молодого Івана Чабана. Йому всього-навсього шістнадцять років. Це півзахисник, який не грав за дорослу команду і взагалі не потрапляв до заявки на матч Єврокубків. Але у четвер він має такий шанс. Цікаво, чи випустить цього молодого хлопця Олександр Кучер.
Тренер Дніпра один Валерій Городов поділився очікуваннями від матчу. Цитую Городова. На мій погляд, АЗ фаворит протистояння, але у нас є можливість посісти перше місце. Ми зробимо для цього все можливе. Щоб перемогти, нам потрібно буде зіграти один за одного як єдине ціле. Думаю, що для нас ця перемога буде більш важливою, зазначив Валерій Городов. Ну що ж, ми чекаємо хорошої гри від Дніпра один і першого місця. І знову і знову акцентуємо увагу на те, що Україні потрібні бали залікові для таблиці коефіцієнтів. Тож тільки перемоги і тільки вперед. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Учора сталася приємна подія під час трансляції матчу Шахтар-Лейпциг. У нас уже шістдесят п'ять тисяч болівальників, які приєдналися до нашого каналу. Ми продовжуємо рухатися далі, і тепер уже нас майже шістдесят шість тисяч. Тож, натискайте великий палець догори прямо зараз, підписуйтесь на наш канал. Запрошуємо вас щиро до нашої футбольної команди, до нашої футбольної родини. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Тож приєднуйтеся, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, сповіщення будуть приходити. Ну і наостанок, як завжди, наприкінці кожного випуску анонс наших трансляцій на першому футбольному. Отже, сьогодні АЗ Дніпро один, дев'ятнадцята тридцять, двадцять друга година, Динамо Фенербахче. Усіх запрошуємо. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Дякуємо за увагу. Пишіть у коментарях. Слава Україні! Ваш перший футбольний.